Стрічки кріплення передбачені для надійної фіксації автомобільного газового балону при встановленій системі ГБО пропан-бутан і метан. В комплектацію входить кронштейн кріплення 2 штуки, гайка 4 штуки, болт довгий 2 штуки, болт короткий 2 штуки, шайба 4 штуки, сталева стрічка з оплетенням 2 штуки. Можуть використовуватися для обладнання всіх поколінь, як правило, для балонів циліндричної форми і тороїдальних під запаску з зовнішньою заливною горловиною. Комплект кріплення виконаний з міцного сталевого листа, а зовні покритий пластиковим оплетенням. На корпусі розташований отвір для фіксації. Габаритні параметри: довжина 1200 мм, ширина 30 мм, товщина 3 мм. Виробник BRC Autogas Equipment, Італія.